Іду приводити себе в порядок і зараз вже буду виглядати нормально, як людина. Ну, тепер виглядаю як людина. Привела себе в порядок, прийняла душ, помила, висушила волосечко. І поки приймала душ, в мене, до речі, прийшла до голови думка, і мені стало цікаво, чи хтось розділяється зі мною. Справа в тому, що YouTube почала вести для себе для задоволення, да? І зараз іде тенденція, що треба все монетизувати, якщо ти в соцмережах, треба обов'язково щось продавати, втирати туди-сюди. А можна без монетизації? Але одразу на фоні цих всіх розмов, які в соцмережах зараз гудять, типу, якщо ти не монетизуєш, то ти втрачаєш там гроші туди-сюди. Ось ти ведеш соцмережі, міг би з них заробляти, тобто ти вже одразу думаєш про упущену якусь вигоду. Серйозно? А можна щось без монетизації? Можна я буду вести YouTube, бо я його просто хочу вести, бо мені подобається. Я не хочу, блін, закладати сюди ніякі сенси. Можливо, згодом буду закладати. А поки що в мене такий етап, коли я тільки починаю освоювати цю соціальну мережу, і мені просто хочеться. Блін, в мене стільки просто в голові думок іноді бурлить, сидить, що мені просто хочеться кудись їх вивільнити, кудись записати. От для цього я веду YouTube, щоб я могла сюди виставляти, щоб я могла показувати сюди той кусок свого життя, який я хочу, який я вважаю за потрібне, і не обов'язково, блін, його монетизувати. Не хочу тут зараз провести 10, випустити 10 випусків, а з 11-го почати щось продавати. Та ні, блін, зараз вже настільки просто інфобізнес внідряється всюди, куди можна і не можна, що в цьому ритмі ти забуваєш про щось просто для себе. Типу, без сценаріїв, прогрівів, запусків, воронок, інфоприводів, туди-сюди. Блядь, я просто хочу показати, яке у мене гарне волосся. <laughs> Ну серйозно. Все шовковисте. Блискуче. Ну ні? Показати, яке в мене гарне волосся, як воно мені подобається, як я собі почала подобатися. І взагалі про все, тільки не про монетизацію. Дайте спокій. І хай ідуть і продають в своїх інстаграмах, хай продають де хочеш і як хочеш. Я на початку свого шляху в Ютубі, і я не хочу це перетворювати одразу в торгову площадку. Це моє хобі. Мені хочеться робити щось просто так, бо хочеться. Крик душі. Добре, їдемо далі.
Сьогодні у нас так трошки вітряно. Хоч і прохладно, але бачите, трошки так сонечко нам показується. Така якась холодна осінь в цьому році. Я думала, що буде тепліше, але теплом не пахне. Взагалі якісь цей літо не було таке супер жарке, і осінь якась в цьому році така не дуже тепла. Вже подоставали всі зимні речі, теплі речі, світера. Щось взагалі мені ця осінь. По красоті осінь гарна, по остальному, по погоді осінь щось в цьому році програє. Минулому році було набагато тепліше, наскільки я пам'ятаю. Слухайте, недавно потрапила в таку ситуацію, яку я хотіла би обговорити разом з вами. І може ви би мені підказали або не підказали, а просто скажіть, що ви думаєте з цього приводу. Коротше, в мене знайома недавно запитує: слухай, в мене є подружка, в якої є бізнес, і я завжди стараюсь підтримувати всіх своїх друзів. Я також стараюсь підтримувати всіх своїх друзів, бізнеси, послуги, користуватися, ходити, тому що для мене важливо, коли і моїми послугами друзі користуються, і я взамін також користуюся. Получається так якось, знаєте, взаємоотдача. Ну так от, ця моя знайома запитує: слухай, якщо ти користуєшся послугами своєї подруги, але тобі не дуже подобається якість надаваних послуг її бізнесом, чи ти продовжиш ними користуватися, чи ти не будеш ними користуватися? Чи ти будеш користуватися чисто за те, що вона твоя подруга, чи не будеш, але просто й скажеш, типу, що тобі не підходить. Я, якщо чесно, була трошки в замішательстві, тому що важко. Важка тема до обговорення, тому що, ну, блін, все-таки подруга, да, і хотілося би і підтримати її, і користуватися її послугами, але, ну, якщо тобі особисто щось не подобається, дуже такі двоякі відчуття виникають. Що ви думаєте по цьому поводу? Покажу вам трошки своєї роботи сьогодні. Ми приїхали на квартиру. Сьогодні буде у нас генеральне прибирання. Я покажу вам, як це буде виглядати. Ну, весь процес не покажу, але може покажу якісь там до-після.
Мені щойно в ліфті зробила дівчинка комплімент, сказала, що їй дуже подобається мій лук. Хто я така, щоб поспорить? Мені він теж подобається. Коли ти починаєш знімати на YouTube, ти аналізуєш блогерів, знайомих, друзів, всіх, хто веде YouTube, тому що Ти губишся, ти не знаєш, як туди зайти, ти хочеш, намагаєшся повторити чийсь успіх, навіть не успіх, а просто чиюсь тактику, чиюсь стратегію. Ось. Але важливо в цьому всьому не загубити себе, не бути копією, бо така слай-фраза, не бути копією, а бути оригіналом. Важливо під час того, як ти надихаєшся, не загубити себе. Я по собі знаю, я тільки випустила 3 відео на Ютубі, і, типу, знаєте, десь дуже в глибині душі я чекаю, блін, де всі мої підписчики, де мої всі лайки, коментарі, а от у них... А потім, come on, дітка, тільки три відео вийшло, а ти вже тут жопу рвеш. В погоні за тим, щоб почати знімати Ютуб, для мене особисто важливо, щоб людина, на яку я підписуюсь, вона не повторяла когось, не надихалась аж занадто, знаєте, не крала просто чиїсь там висловлювання, фразочки і так далі, тому подібне. Тому що, ну, все одно ти не зможеш потім це проконтролювати, навіть якщо ти будеш слово в слово перезаписувати, все одно ти якось це відтвориш по-своєму, ти розкажеш це по-своєму, покажеш по-своєму. Тому, як на мене, важливо залишатися собою. Ось у мене вже зараз з'являються такі думки, а може я нікому не цікава, а нафіг воно взагалі оце все. Але з другої сторони, я ж це роблю зараз задля себе. Я не намагаюся заробити з цього мільйони і взагалі монетизувати це якимось чином. Пізніше, можливо, я буду закладати це в стратегію розвитку свого YouTube каналу, а наразі я це знімаю чисто, чисто просто так, тому, типу, взагалі, easy. Все одно на кожен товар знайдеться покупатель, правильно, правильно, всі так кажуть, всі так кажуть. От навіть я по собі знаю, що я не говорю чисто українською, ви по трьох попередніх випусках можете це побачити, що я говорю суржиком, мені так зручніше, і в цьому вся я, в цьому проявляється моя особистість. Можуть бути там якісь супер, мега, супер fancy English, good or better фрази. Ну, ви зрозуміли, да? Ось, так само міміка, жести, жестикуляції, якісь там просто приколи, які ти говориш, ще там що-то таке, да? Ну, тобто, по факту, ось я така є, і, типу, нахіра намагатися комусь бути кимось, якщо ти тим не являєшся, ти є сам собою, ось, будь ласка, просувай себе в маси. Я згадала, що я записала собі цю думку раніше, тому що я помітила в декількох людей, що вони намагаються копіювати когось, виходячи на контент, виїжджаючи на контенті за рахунок інших, ну, надихаючись, да, так скажімо. Тому це одразу видно. Якщо не зараз, то там трошки згодом це все одно проявиться. Чого це позориться, як на мене, да? Ну, типу, все одно ж брехня, вона ж вилізе пізніше. У мене тут на фоні фільм. Цей фільм я обожнюю. Я отак собі з чайочком, з шоколадочкою. Цей фільм я обожнюю. Я його дивлюся, передивляюсь декілька разів на рік. Не знаю, це один із небагатьох фільмів, які я можу переглядати.
Досить часто. Це «Відпустка за обміном». Взагалі він входить до категорії новорічних фільмів, передноворічних, різдвяних, але, чесно, я його і літом можу подивитися, і осінню ось можу подивитися, і весною, і зимою. Такий добрий, щирий, класний, позитивний. Знаєте, зараз я помітила, що я коли вмикаю якийсь новий фільм на Netflix, десь іще знайду, я починаю дивитися, от навіть якісь комедійні, так? Така херня. Ну просто мені зразу стає нецікаво. Я не знаю чому. Дуже мало зараз випускають гідних таких класних фільмів. Ось. І я тоді йду, включаю якийсь трилер або ще щось. А знаєте чому? А тому що там основне, за чим ми йдемо в фільм, да, якісь емоції отримати від перегляду. І коли від перегляду ти не отримуєш ніяких емоцій, ну, типу, воно там в тебе або на фоні грає, або там щось так вяленько, да, якось ти дивишся, дивишся і ждеш, боже, коли там щось почне відбуватися, або там тебе захопить, да, захопить тебе як глядача. І нічого не відбувається, і ти такий, ясно, понятно, шляпа якась, коротше. От. А ось цей фільм, скільки разів не дивилася, да, він старий, але, як то кажуть, раніше було лучше. <laughs> Я не про все. Багато фільмів мені і з новіших подобаються, але старі фільми також дуже люблю переглядати. До речі, напишіть, які фільми любите дивитися ви. В цьому році взагалі вперше подивилась «Відчайдушних домогосподарок». Можна мені похлопати? <laughs> Мене подруга підсадила на цей серіал, вона мене просто умоляла. Каже: «Віта, ти маєш подивитися «Відчайдушні домогосподарки», ти маєш подивитися «Дневники вампіра». До «Дневників вампіра» я ще не дійшла, «Господарок» подивилась, підтверджую, мені сподобалось. І я би іще раз з задоволенням його подивилась. Особливо мені подобається, як за 8 сезонів там помінялось абсолютно все, помінялись обставини, як прослідковуються ці всі сюжетні лінії, як мінялися герої, їхні вподобання, їхні звички, їхні характери. Ось, тому отак. Не кажіть, що ви так не робили. Послухайте просто, просто послухайте цей звук. <laughs> Хліб ще теплий. Боже, як він хрустить. Всім пока!